Коротше, всіх, кого плющить і кого не плющить, збираємося першого числа в першій годині в хіп-хоп магазині. 3 Style. Да, от так, от, 3 Style. 3, 3. Коротше, <laughs> все ніщак. Дядька, замут в чому? Пункт назначення в нас буде там по тій причині, що в Гаврика буде презентація альбому, як я розумію, маршрути. Відповідно, маршрут у нас тільки один і маршрут на Південний базар. Да? Будемо слухати, будемо втикати. Все, що отут записано, я люблю MP3, я не спорю, але коли це виконавець виконує вживу, це реально то, що він хотів тобі сказати, то, що він тобі хотів донести, він тобі скаже це там, а не скаже тобі з оцеї фотографії, з оцих от дирочок, де записані файли. Так що приходьте, не морозьтеся. Приводьте тьолок, бабусей, дідусей, горобців, коротше, всю двіжуху, всю фауну. Будемо втикати разом. Добренько біжу, бо маячим.